Курська операція може стати поштовхом до завершення війни. Про це пише іноземна преса. Росія досі не оговталася від результатів успішного рейду ЗСУ. Країна-агресорка намагається відреагувати, але робить це занадто повільно і розсіяно, заявив командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі. На його думку, така реакція пов'язана з кількома факторами: відсутність розуміння, хто мусить відповідати за бойові дії всередині Росії. Ну і, по-друге, відсутність людського ресурсу. Підрозділи, які залишилися в Росії, не можуть цьому протистояти, бо це переважно строковики, яким в теорії та юридично заборонено воювати в Україні.
У Росії немає вільних сил, які вона може перекинути туди.
But you can compensate for that in many ways. We talked about innovation. This is one of the ways they compensate.
Рівень залученості та частки російських наземних сил, які знаходяться в Україні, дуже суттєвий.
They found an area of weakness in the Russians' position, and they exploited it quickly, and they have exploited it very skillfully.
Російська влада перекинула в Курський регіон багато повітряних сил, але невідомо, скільки наземних сил буде залучено і який ефект це матиме.
They have done an awful lot of things that are sophisticated in terms of deployment of combined arms, and it's yielded the sort of success that we're looking for.
Деякі підрозділи прибули зі сходу України, щоб вести бій. Очевидно, їм віддадуть перевагу порівняно із іншими підрозділами.
I hope
Також, за словами німецького генерала Маркуса Фройдінга, в Курській області нині перебуває близько 6 тисяч українських військових. Їх підтримують до 4 тисяч військовослужбовців з української території. Загальна ж площа, на якій діють українські сили, нагадаю, оцінюється приблизно в 1000 квадратних кілометрів. Це стільки ж, скільки Росія окупувала від початку року в Україні. Чи насправді ситуація на Курщині змінить фронтові розклади в Україні? Як саме і чи може покласти край війні? Про це не тільки говоримо далі з військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, мої вітання.
Ну, вітання, добрий вечір.
Ну, отже, Курський напрямок. З того, що зараз відомо, це те, що ЗСУ просунулися на 3 кілометри від Суджі. В регіоні створена військова комендатура, операція продовжується. Як ви оцінюєте темпи і результативність цієї операції станом на сьогоднішній день?
Ну, знаєте, дуже важко оцінити темпи, тому що ми з вами, давайте будемо відверті, отримуємо інформацію десь з запізненням на 24-72 години. Треба розуміти, що попри такі бравурні заяви наших союзників, Російська Федерація потихеньку оговтується, як мінімум вона перекидає туди сили та засоби для того, щоб чинити спротив і для того, щоб затримати просування наших військ. Але разом з тим я абсолютно погоджуюсь з тим, що тут типовий російський безлад на цьому етапі, хто керує операцією, чи це контртерористична операція, чи якась бойова операція, чи там мають бути військові керівниками, чи представники ФСБ, як це прописано у документах Російської Федерації. Це нам допомагає просуватися в ситуації такого хаосу.
А додатково, що можна сказати, що ця операція вже призвела до того, що противник змушений перенаправляти свої ресурси на підтримання контролю за іншими ділянками фронту в Брянській та Білгородській області. І це надзвичайно добре. Це не значить, що вони знімають з фронту з найбільш гарячих напрямків війська, але це говорить про те, що ця, знаєте, як кажуть, лава запасних у них стала коротшою, якраз на ті підрозділи, які зараз вони змушені перекидати на інші напрямки, які не будуть задіяні в бойових операціях, але змушені будуть стояти і чекати раптового удару українських сил оборони, чи в Брянській, чи в інших локаціях Курської області, чи, можливо, в Білгородській області. Хто знає, і це вже надзвичайно важливо. Ну, плюс давайте не забувати, хоча це і не входить в сферу військового аналізу, таке поняття, як моральний ефект цієї перемоги, цих успішних дій. Якщо навіть наші війська завтра приймуть рішення про вихід, це вже залишиться в пам'яті людей, це вже залишиться тою видатною перемогою, про яку ми можемо говорити. Я в якому разі не наполягаю, що ми маємо закріпитися і стояти там, битися до останнього, тому що, знаєте, на тому виступі, на якому ми зараз знаходимося, якщо перейти на алгоритм російської армії, то ми можемо нести досить серйозні втрати. Або ми ще можемо просунутися десь. Ми вже бачили останнє повідомлення про підрив мосту через Сейм, тобто де можемо порушувати комунікації, де можемо руйнувати інженерні споруди, знищувати противника, безперечно, як і наші предки-козаки, захоплювати ясак, полонених, яких можна буде потім міняти на наших хлопців і дівчат. Тобто продовжується бойова робота саме в тому алгоритмі маневрених дій, окремих маневрених груп, які, в принципі, ми добре знаємо і якими ми добре володіємо.
Ну, ось ситуація далі вона розвивається. Напередодні міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук заявила про створення зеленого коридору для жителів Курщини і припустила, що росіян можуть евакуювати на Сумщину. Реакція українців на це була доволі бурхлива, адже це перш за все ризик для безпеки України. Я вже не кажу про людський фактор. От чи не помилкове таке рішення, чи його ще можуть змінити?
Ви знаєте, на мою думку, це помилкове рішення. І ось чому. З гуманітарної точки зору ми маємо виводити людей, які не задіяні в бойових діях, тобто не комбатантів відповідно до норм міжнародного права, із зони бойових дій. Але треба розуміти, що ще існують правила оперативної безпеки, ще існують правила державної безпеки. І розумієте, якщо це робити правильно відповідно до вимог того, що стосується власне України в першу чергу, а не, як то кажуть, не реагуючи на якісь там жести і намагання бути красивими і білими і пухнастими або рожевими в очах міжнародної спільноти, самі розумієте, що це може виглядати так, що ми маємо по тих коридорах виводити людей, але їх зосереджувати, вибачте за таку назву, в концентраційних таборах або в таборах біженців, тобто так, щоб вони знаходились під контролем. Ви самі розумієте, яка може бути реакція. Тому відкрити зелений коридор в сторону Російської Федерації, я з цим погоджуюсь. Ми не маємо цьому перечити, але заводити їх на територію України, ну, я би був дуже-дуже обережний з цим, або створити такі певні коридори, за межі яких вони виходити не можуть, для того, щоб їх переправляти в якусь третю країну.
Наскільки відомо, Росія не запрошувала ще дозвіл на евакуацію своїх же людей.
А вони не будуть запрошувати цей дозвіл. Це не в звичках дії Російської Федерації. Для них населення, яке вони втратили, над яким втрачений контроль, це вже не населення, а втрати. Тому вони жодним чином навіть і пальцем не поворухнуть для того, щоб допомогти своєму населенню. І саме тому я розумію пані Ірину, яка, можливо, так хотіла зробити такий жест доброї волі. Його можна зробити, але треба розуміти, наскільки це висока відповідальність і що ми з цього маємо отримати. Ви знаєте, я в такому випадку дивився на досвід Ізраїля. Я його дуже уважно вивчаю і постійно слідкую за подіями. Вони зробили гуманітарний коридор для виводу населення з палестинських територій на територію Єгипту, і подивіться, як Єгипет на це зреагував. Щось вони не були дуже в захваті від того.
Ну і щодо Курської операції, хотіла ще з вами спитати ось про що. Видання The Washington Post пише, що наступ ЗСУ в Росії він поширився і на Білгородщину, але там ворожа армія була готова до цього, це розповіли видання українські бійці. Чи відомо вам, що там насправді відбулося і відбувається, і чи є взагалі шанси, що театр бойових дій в Росії пошириться на інші регіони?
Ви знаєте, я спеціально зауважив про результати цієї операції. Ну, скажімо так, ми поки що не маємо права говорити про те, що відбувається в Білгородській області. Але разом з тим, саме це свідчення Washington Post каже про ефективність нашої операції на Курщині. Адже ті російські війська, вони сиділи і чекали, замість того, щоб бути направленими десь в зону активних бойових дій. Сидіння і чекання – це так само вид бойових дій, коли ми виводимо з бойового розрахунку підрозділів і частини, які б'ються на фронті, додаткові ресурси і резерви. Я не здивуюся, якщо там і наша така диверсія, але диверсія не з точки зору терористичного акту, а відволікаючий рейд, який, можливо, буде спланований десь в Брянській області, наткнеться на такий самий відчайдушний спротив противника, і це так само буде говорити, що вони, вибачте, заковтнули наживку і сидять і чекають, де ж ми вдаримо наступний раз. Хай сидять і чекають, аби вони на фронт не полізли, а там уже до них прийде усвідомлення того, яка біда на них впала і що ворог сидить не в Києві, а в Кремлі. Побачимо.
Ну і попри успіхи на Курщині, ворог продовжує тиснути на Донбасі, зокрема, просто палає Покровський напрямок. Я так розумію, що там росіяни не збираються відмовлятися від своїх намірів вийти на адміністративні кордони. І от тут в такому разі, чи є тут шанс їх змусити зупинитися, зірвати цей план, чи ні?
Курська операція до цього не має жодного відношення. Треба розуміти, що Курська операція – це бойові дії трошки іншого характеру, інших параметрів. Там задіяно неспівмірно менша кількість військ, і Російська Федерація поки що не вбачає за необхідним приділяти цьому достатню увагу. Повторюю те, що я сказав, Росія абсолютно спокійно і цинічно ставиться до життя і здоров'я своїх громадян. Ну, а втрати території, ну, послухайте, що кажуть російські пропагандисти. Та, що тут таке? Ну, втратили, ну, нічого страшного. Тому я досить впевнений, що на найближчий час росіяни будуть відчайдушно продовжувати наступати і будуть намагатися дотримати того темпу, який вони взяли. Наша задача максимально втримати, максимально виграти час і максимально забезпечити підвід наших вже резервів для того, щоб стримати просування противника або навіть нанести удар у відповідь для того, щоб відкинути їх. Хоча ситуація так надзвичайно важка, надзвичайно серйозна. То, що роблять наші хлопці, я вже кілька місяців повторюю, що це виходить вже за межі розуміння, за межі можливостей людських, і кожен з них є героєм, який там тримає оборону. Це дуже важко говорити, але там дуже запеклі бої продовжуються.
Пане Сергію, на фоні всього цього курського успіху активізувалися наші партнери, передають додаткове озброєння. Власне, адміністрація Білого дому розглядає можливість передачі Україні крилатих ракет великої дальності, зокрема йдеться про «Джасм». Про це пише видання «Політико». Ось ця зброя може суттєво, я так розумію, пишуть, що вона може суттєво посилити в бою винищувачі F-16, які ми зрештою побачили. Чи можемо ми підозрювати, можливо, що вони будуть задіяні і на Курському напрямку?
Поняття немає. Ви знаєте, скажімо так, між розглядом питання і прийняттям рішення має пройти досить великий проміжок часу. Знаючи трошки знутрі американську систему прийняття рішення, ну, я б не сподівався, що в найближчий тиждень-два ці ракети опиняться на фронті України. Ба більше, ну, давайте приймемо як припущення, що у нас всього-навсього 10 таких літаків.
F-16. Як 10 літаків можуть змінити ситуацію на території, навіть яку ми контролюємо в 1000 квадратних кілометрів? Це неможливо. Якщо у нас буде як мінімум 2 сотні, навіть 1,5 сотні літаків, як нам обіцяють, і ці 1,5 сотні літаків зможуть наносити масовані удари вглиб території противника, тоді можна говорити про якісь результати, тому що тут якраз кількість і визначає якість. А один-два літака, ну, ми можемо протестувати ці ракети, і що на тому?
Пане Сергію, ось на початок тижня були новини про прильоти по Саваслейці, Борисоглебську, Балтірму. Тоді завітали добрі дрони. Очевидно, що ракети. І от скажіть, будь ласка, ворог розуміє, ось недосяжних точок вже стає все менше і менше, майже немає. Скажімо так, куди вони можуть перебазувати свою авіацію або сховати?
Ви знаєте, для нас не важливо, куди вони можуть перебазувати цю авіацію, головне, що вони її будуть перебазовувати. Розумієте, ситуація в тому, що відстань грає роль в цьому випадку. Чому? Тому що зліт авіації і прохід її, наприклад, якщо вона базується на відстані 100-150 км від лінії фронту, це умовно 20 хвилин. Якщо ж ми говоримо про зліт авіації, і вона може діяти протягом певного періоду часу безпосередньо в зоні бойових дій, виконуючи різні задачі. Але якщо ми говоримо, що зліт авіації здійснюється з відстані 400-500 км, природно, що вони мають дуже обмежений ресурс саме для виконання завдань в зоні бойових дій. Це перше. Друге, нанесення ударів по цим об'єктам призводить до знищення авіаційного парку противника. І ми можемо однозначно констатувати, що любе пошкодження любого стратегічного бомбардувальника зменшує ударну міць російських військово-космічних сил. Любе пошкодження і знищення тактичних літаків, штурмовиків, винищувачів, бомбардувальників тактичної дії зменшує ударну міць тактичних угрупувань російських сил. Тому для нас є надзвичайно важливим робити цю подвійну роботу. Цілити по літаках, де ми можемо до них тягнутися, і руйнувати аеродромну мережу, знищуючи бази зберігання, озброєння, пально-мастильних матеріалів для того, щоб зменшувати можливість використовувати ці авіаційні елементи інфраструктури Росії. Тобто треба розуміти, що Росія традиційно була сухопутною державою і вона не вміє, буквально не вміє проводити масовані авіаційні операції. Тому для нас надзвичайно важливо досягнути переваги в повітрі, ми можемо це зробити. Але перший крок до тих пір, поки прийдуть вже решта F-16 і, можливо, інших літаків, намагатися знищити саму інфраструктуру і наносити удари по кожному окремому літаку і по елементам забезпечення їх бойових дій.
Ну, наскільки я розумію, росіяни нам в цьому допомагають. Нещодавне падіння гелікоптера тому свідчення.
І гелікоптера, і Ту-23. Розумієте, в чому справа? Коли ми говоримо про повітряну міць Росії, ми маємо усвідомлювати наступне. Росія, в принципі, не може будувати важкі бомбардувальники. Всі бомбардувальники, які вони використовують, це бомбардувальники радянських часів. Вони втратили ті технології внаслідок деградації військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тому я ще раз наголошую на важливості нанесення ударів по цих об'єктах, які серйозно послаблюють авіаційне угрупування противника. Ба більше, є таке поняття, як зношеність авіаційних площадок, тобто можливості для запуску ракет. Тобто, якщо ми говоримо про максимальне навантаження умовно нового літака типу Ту-95 або Ту-160, він має на консолях крила по 4 ракети з кожної сторони на лівій і правій консолі, і плюс додатково 8 ракет може ховатися в корпусі. Зараз максимум, що вони можуть робити, це від 2 до 4 ракет, які вони запускають з цих літаків. Причому, зверніть увагу, запуск здійснюється над акваторіями водними, тому що як мінімум 10% тих ракет банально падає в воду, не долітаючи до цілі. І це так само говорить про серйозну кризу авіації Російської Федерації. І зверніть увагу, в принципі, скільки ракет було запущено протягом останнього місяця. Це ще говорить про те, що військово-промисловий комплекс Росії не спроможний робити велику кількість ракет, які забезпечують потреби цієї війни. Тобто глобальні такі проблеми, вони накопичуються, але ми не маємо бути просто спостерігачами. Ми маємо робити все можливе, щоб противник менше використовував авіацію. Дотягнути до такого часу, зробити все можливе, щоб наша авіація панувала в повітрі. І це буде першим таким стратегічним кроком до перемоги.
100%. Ще хотіла з вами поговорити про Крим. Гучно було там сьогодні. Ось під час атаки могли уразити паромну переправу. Катер, припустив речник добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Відомо, що окупанти перекривали Кримське міст з 3-ї ночі до 7-ї ранку. В районі гори Мітрідат була пожежа, а над паромною переправою дим. Росіяни написали, що відбили ракетну атаку над Севастополем, знищили два безекіпажні катери у Чорному морі. Більш того, начебто відбили десяток атакамсів, які мали намір атакувати Кримський міст. Ну, ми довіряємо нашій офіційній інформації. Втім, ось ця паніка стосовно незаконної переправи, я так розумію, це йде вже така якась інформаційна підготовка російського населення, можливо, до того, що Кримський міст все ж таки впаде?
Чесно вам скажу, та кого турбує той Кримський міст? Скажімо так, з військової точки зору оголошення любої тривоги в Криму призводить до того, що Кримський міст закривається для переміщення. Тобто нам навіть не треба витрачати надкоштовні боєприпаси, які можуть зробити певну перфорацію в цьому мості, для того, щоб зупинити рух по ньому. Достатньо, як то кажуть, кошмарити росіян саме такими діями, наносячи удари по більш важливих об'єктах, які є більш вразливими, для того, щоб мінімізувати можливості використання Кримського мосту. Ми будемо продовжувати працювати по Криму на всіх об'єктах, до яких ми зможемо дотягнутися. Ми дотягуємося тепер, як каже гора Мітридат, до любого об'єкту на території Криму, що є надзвичайно важливим. Повторю ще раз, без звільнення Криму говорити про закінчення цієї війни немає жодного змісту. Це безглузда розмова, якщо ми говоримо про якісь операції, якщо ці операції не передбачають визволення Криму. І саме тому ми будемо продовжувати послідовну методичну роботу по знищенню протиповітряної оборони, яку тримають окупанти в Криму, об'єктів командної структури, об'єктів логістичної структури, кошмарити Кримський міст. Кошмарити, буквально кошмарити Кримський міст. Ви знаєте, я так само читав, до мене дзвонили мої друзі з Латвії і казали, ви випустили 12 атакамсів по мосту. Кажу, друзі, ну це виходить за межі здорового глузду. Ми маємо десятки гарантованих цілей, враження яких нам дозволить виконати більш важливі задачі, аніж транжирити дефіцитні ракети для того, щоб зробити якусь красиву картину. Є інші можливості для того, щоб зупинити, і одна з них така, знаєте, безболісна, це оголошення тривоги. Плюс давайте не забувати, Україна є виключно гуманною державою. І ми ще раз маємо наголосити, можливо, навіть в цьому ефірі, що ми не чіпаємо Кримський міст для того, щоб ті, в кого збереглися залишки здорового глузду, ті, хто незаконно опинився з тих чи інших причин на території Криму, могли вже негайно його покинути. Ми не звірі, ми не воюємо з цивільним населенням. А з військовими ми якось розберемося. До речі, щодо Кримського мосту, то треба розуміти, що вантажопідйомність одного десантного корабля, вона може співвідноситися приблизно як з 200 вантажівок. Тобто знищення таких кораблів, а ми це зробили досить успішно, ліквідує в принципі загрозу будь-яких десантних операцій, де б вони не планувалися. І, по-друге, вони дуже серйозно впливають на забезпечення окупантів. Ну, так, щоб було зрозуміло, один вантажний поїзд може бути з боєприпасами приблизно 1200 тонн, може бути переміщений таким кораблем. То нащо нам Кримський міст? Нащо нам тратити боєприпаси на них, коли ми можемо це витратити цими ж самими малюками, магурами і рештою наших дронів, знищуючи плавзасоби колишнього Чорноморського флоту.
Флотилії, я б сказала.
Ну, це тепер навіть не флотилія, а це угрупування різнородних сил військово-морських сил Російської Федерації.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за зрозумілі, цікаві роз'яснення і за ваш час. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимося.